Hello, gamers! Сьогодні я вам в цьому відео покажу, як пограти в Bloodborne на Steam Deck O L E D, настроєчки, як поставити цей емулятор. І, до речі, цей емулятор підходить не тільки для Bloodborne, а ще для деяких е- ігор з PlayStation чотири, так що ви зможете скачати і пробувати самому тестити, як працює. А я більше упор зробив сьогодні на Bloodborne. Ладно, чекаємо. Добре. Я перше покажу, як він працює на Steam Deck, як F P S, з лоскейлінгом, без лоскейлінгу. А вже потім ми перейдемо до робочого столу, де я покажу, як ставити цей емулятор. Я буду це все в одному кадрі знімати, так щоб було без всяких заминок. Добре. Ну, а тут у нас ми отримаємо. Перше, почнемо з налаштувань, поки в мене цей емулятор стоїть, налаштування настройки самого емулятора. Зараз вибачаємося. Натискаємо сім. Це нам дає змогу користуватися тачпадом меню. Конфігурація. Тут що я змінював? Я тут тільки змінював. Що зроблю ближче. Я виключив вертикальну синхронізацію, щоб не було. Це чомусь, бо користуюся я обмежуванням на самому Steam Deck, так що я його вимкнув. Тут уже я більше нічого не змінював. Це одна настроєчка, що самого емулятора. Так, добре. Закриваємо. В самім, самому грі, що я використав. Переходимо Cheats. Давайте трошки ближче зроблю. Cheats Patch. Тут ви можете завантажити собі чити, якщо вам хочете, а якщо ні, то ні. За... Переходимо в Patchers. Натискаємо кнопку Download Patch, і у вас з'явиться такий самий список, як і в мене. І повторяємо, як у мене. Мені показалось, що такі налаштування будуть краще, ви можете спробувати якісь свої інші, ну, поки якось так, бо я шукав якусь самооптимізацію, баланс. Можна поставити, до прикладу, модель L O D два, Offset, буде трошки більше F P S, але будуть пропадати текстури. Може, це в мене пропадають, може, може так само буде у вас. Ви розумієте, все-таки емулятор — це костиль і є свої косяки з ним. Ось такі налаштування. Тут ви заповните, коли поставите емулятор, тоді ви перейдете в начало відео і використаєте. Добре. Я замикаю і запускаю самий емулятор. Ой, до речі, я вибачаюся, навіть вимкну. Коли ви будете грати через цей емулятор, Я рекомендую вам запускати гру. Щас, хвилинку, запускати гру. Ось так, Launch і Launch with Default. Деф-, настройки по дефолту. Запускати чому? Щоб у нас працював звук в грі. Бо чомусь, якщо ви змінюєте локалізацію, язик, чи щось трапляєте, ви виключаєте, закриваєте гру, у неї зникає з персонажа звук. Тобі ж, що це буде, як виглядати? Ви махаєте своєю секірою, а звука замаху немає, чи немає, як ходить персонаж. Через то при кожному запуску гри я пропоную вам робити так. Запускати з дефолтними настройками, і тоді у вас буде працювати. Насчет теж локалізації я читав, що теж стається баг, що звуку немає. Ну, я так якось настроїв. І, до речі, я зібрав самий образ гри, виложив посилання в себе в Телеграмі, де вона вже пропачена, промодлена. Я трошки вирішив зробити прощу установку. Так, перше я показую, як вона працює з лоскілінгом. Гра. І тут трошки я вам теж розповім. Гра, гра все-таки була зроблена під тридцять F P S, і ми на це можемо зважати. Ну, як бачите, зараз прозавантажиться. З лоскілінгу гра видає сімдесят, вісімдесят, навіть може більше, дев'яносто. Гра. Но якщо ми будемо так грати, у нас будуть деякі просадки, і вони будуть відчуватися. Тобто не буде такої, знаєте, стабільної плавності консольного такого експірієнсу будуть. Бо тут граєте, бачите, раз і з дев'яноста на сімдесят, і це дуже відчутно. Через то я рекомендую вам грати, якщо ви граєте з лоскейлінгом, поставити на шістдесят лок. Якщо ви поставите нижче шістдесяти, у вас буде з'явитися затримка геймпада, і трошки це буде не так. Звісно, при шістдесяти трошки з'являються більші артефакти. Ну, якщо ви граєте просто в гру, а не цілий час стоїте на місці, крутите камеру, їх не буде сильно помітно і вам буде грати. Дивіться, як вона добре, стабільно працює. Зараз трошки пройду. Ну, як для мене, саме краще це грати в рідні тридцять F P S собі. Спокійненько. Вони будуть теж стабільні, без артефактів. Собі, як, в принципі, і задумувався грою. Бачите, все зображення. Дуже чудово так. Щас я трошки пройдуся ще. Покажу, що все працює.
Так, тут я вже завалив, так, я завалив. Бачите, можна грати. Якщо ви не хочете грати з лоскейлінгом, я зараз покажу з вимкненим лоскейлінгом. І, до речі, я так. Я вмикаю лоскейлінг, генерацію, і нам гра показує сорок, сорок три, тридцять дев'ять. Бачите, які стрибки. Що якщо так грати, то вони будуть трошки відчутно, що гра от якось нестабільно трохи працює. Це незручно, дає незручність. Тому я рекомендую все-таки, якщо ви хочете чистий F P S, все-таки поставити на тридцять. Гра буде собі стабільно працювати, без всяких просідань. Десь може в локаціях, звісно, це буде, бо це все-таки емулятор, не забуваємося. PlayStation чотири емулюємо на Steam Deck. Ніяк не як. Так що трошки пройдемося. Тут ходимо. О, бачите, що я говорив? Я замкнув і перестав бути звук. Немає. Через то потрібно, я ще раз запустю, покажу вам. Бачите, їх немає. Як крутиш, не махає. Оце такий у нас є баг. Тому дивіться. Замикаємо, запускаємо заново. А, давайте ще трошки перескочу. Щоб додати лоскейлінг емулятор, так само, як і завжди, параметри запуску прописуємо до емулятора. Якщо ви створите ярлик, ярлик самої гри для робочого стола, у вас не буде працювати лоскейлінг. Так, добре. До гри Launch стандартними настройками. Приходиться, якщо немає звуку, закривати гру і заново запускати. Зараз я покажу, що все працює. Ну, може бути і не працювати, це ж все-таки, блін. Ще емулятор йому потрібно і потрібно доробляти. О, бачите? Уже звук працює. Ну, я старався якимись модами фіксити, воно через раз працює і невідомо, чому такий баг. Баг, кажуть, за те, що ми закриваємо так гру. Добре, переходимо до установки самого моду. Переходимо до робочого столу.
Посилання я всі залишу до опису, в описі до цього відео для зручності. Якщо комусь треба більш детальні, детальніше, як ставити, я можу вам залишити посилання на англоязичний YouTube канал, де більше детальніше робить. Я хочу більш таки простіше зробити. Так, переходимо перше за посиланням. І тут ми натискаємо Linux завантажити. І у нас завантажується самий мод. Далі закриваємо. У нас буде, як виглядати, такі дві папочки. Так, я перше видалю старий емулятор для початку, щоб показати, як воно все заново працює. Правильно. Зараз я його видалю повністю. Так, є. Завантаження. Добре. Ми скачуємо емулятор самий і самий образ гри, який у мене буде в моєму телеграм-каналі. Я залишу посилання. Так що переходимо, створюємо папочку PlayStation чотири, я її назвав, а ви як уже захочете. У вас, коли ви розпакуєте гру, у вас вийде така папка. Набор і всередині теж гра. Чому я зробив? Тут уже на, в самій, в самій грі я вже поставив всі моди, які потрібні для більш-менш кращої, кращої роботи самої гри і емулятора загалом. Далі ми розпаковуємо самий емулятор. Екстракт. Так, цей файлик вирізаємо, переносимо для зручності в папку емулятора, вставить. Даже так трошки ближче зроблю. Вставити, натискаємо на нього, виконати, і у вас з'явиться таке вікно. Натискаємо продовжити. Вибираємо е, шлях до папки з грою. У нас це, як ви бачите, PlayStation чотири у мене названа. Натискаю ОК. Ок, запускається гра і відразу у мене вже запустився самий емулятор. Далі, що нам потрібно? Нам потрібно перейти ось сюди вверх, правий, і вибрати актуальну версію. Тут можна відразу в цьому емуляторі оновлювати самий емулятор. Ну, до прикладу, давайте використаємо пререлізну версію емулятора, натискаємо сто процентів, вимкнусь. Окей, все вже добре. Є. Далі, в настройках Те, що я вам казав, графіка. Вимикаємо вертикальну синхронізацію. Примінити, зберегти є. Потім переходимо в Cheat Patch. Переходимо і те, що я вам говорив, немає. Натискаємо Download Patch. Окей, і в нас з'являються ці всі моди. Щоб час не помилитися, ми виставляємо так, як у мене на відео. Offset, over. Так, перше. Тут Disable вертикальна синхронізація. І Resolution сімсот двадцять пі. Бо буде велике навантаження, буде гра погано. Ага. Ви дивіться, я щось пропустив. І тут навіть є Resolution Patch під Steam Deck відразу виставлено. Я навіть тільки що сам побачив. Нажимаємо зберегти. Окей. Ну і все. Емулятор налаштований. Налашту... Ну, вже налаштований. Так. Для того, щоб додати в нас Steam, натискаємо лівим тригером і додати в Steam. Натискаємо кнопочку, у мене вже він додаваний, так що я не буду це робити. Так, і запустимо гру, натискаємо Launch. Launch з дефолтними настройками. І переконаю, що все працює. І, як ви бачите, все працює у нас. Створимо персонажа. В, ігро... через в робочому він трошки буде гірше працювати, цей емулятор. Через ігровий режим буде краще. Все-таки. Я думаю, що я дуже просто все це зробив. Якщо у вас буде питання, підписуйтесь в мій телеграм, запитуйте, я підскажу, що можна. Зараз вже запустимо. Так. І гра ось працює. Так, затискаємо кнопку, щоб включився геймпад. І наче вже працює. Є компіляція шейдерів, поки вона прийде. Буде всякі підтормаження. Ну, в ігровому режимі буде гра краще працювати, ніж в десктоп режимі. Так що дякую за увагу, все буде Україна.